Доброго дня! На цьому уроці ми з вами поговоримо про квадрат суми та різниці двох виразів. Давайте розглянемо вираз а плюс b в квадраті. Ви вже знаєте, коли ми підносимо до квадрата вираз, це значить, ми перемножуємо його самого на себе двічі. Тобто можемо записати а плюс b помножене на а плюс b. Тепер давайте перемножимо ці два многочлена та застосуємо правило водограю. Перемножимо на а на многочлен а плюс b та далі b на той же самий многочлен а плюс b. Отримаємо а квадрат плюс АБ плюс АБ плюс b квадрат. Зведемо подібні доданки, маємо а квадрат плюс два помножене на АБ плюс b квадрат. Ми щойно з вами отримали тотожність, яка є також формулою, одною з формулою скороченого множення. Давайте її перепишемо, цю формулу. А плюс b в квадраті дорівнює а в квадраті плюс два а б плюс b в квадраті. Ми можемо сформулювати це правило. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого вираза плюс подвоєний добуток першого і другого виразів плюс квадрат другого виразу. Цю формулу потрібно знати на пам'ять. А тепер давайте розглянемо другий вираз. А мінус b в квадраті. Так само а мінус b в квадраті можемо записати як а мінус b помножене на а мінус b. Застосовуємо правило водограя, щоб перемножити ці два многочлени, та отримуємо а помножене на а – а квадрат, мінус, йдемо по стрілочці АБ, мінус АБ плюс Б квадрат. Зводимо подібні доданки, отримуємо а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Ми знову отримали формулу скороченого множення, але цього разу формулу квадрата різниці двох виразів. Давайте його перепишемо. А мінус b в квадраті дорівнює а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Або ж сформулюємо правило.
Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток першого і другого виразів плюс квадрат другого виразу. Дивіться, першу формулу ми називаємо формулою квадрата суми двох виразів, а другу формулу ми називаємо формула квадрата різниці двох виразів. Ці формули скороченого множення, квадрата різниці та квадрата суми двох виразів потрібно знати на пам'ять. За допомогою отриманих формул можна значно простіше підносити до квадрата суму або різницю будь-яких двох виразів. І при цьому не застосовуючи правило водограя, правило множення двох многочленів. Розглянемо декілька прикладів. Приклад номер один. Подайте у вигляді многочлена вираз. Будемо використовувати формулу квадрата різниці. Так, дивіться, маємо піднести перший вираз до квадрату. Це буде три бе в квадраті, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, два помножене на три бе помножене на чотири це, плюс квадрат другого виразу, тобто плюс чотири це в квадраті. Давайте перепишемо. Це в нас буде дев'ять бе квадрат мінус два на три – шість на чотири – двадцять чотири, бе це плюс шістнадцять це в квадраті. Візьмемо інший приклад, номер два. А в кубі плюс п'ять а потрібно піднести до квадрату. Скористаємося формулою квадрата суми. Це буде квадрат першого виразу, а в третій піднесене до квадрату, плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, два а в третій помножене на п'ять а, плюс квадрат другого виразу, п'ять а в квадраті. Це все дорівнює. А в третій піднесено до квадрата, це в нас буде а в шостій плюс десять а в четвертій. Тут у нас можна написати а в першій. Ви пам'ятаєте, що показники степеня при множенні додаються, плюс двадцять п'ять а в квадраті. Розглянемо приклад номер два.
Перетворіть у многочлен вираз мінус а мінус b піднесено до квадрату. Скористаємося формулою різниці квадрату різниці. Це буде квадрат першого виразу мінус а в квадраті, мінус подвоєний добуток першого та другого, мінус а помножене на b, плюс квадрат другого виразу b в квадраті. Дорівнює мінус а піднесене до квадрату, це буде просто а квадрат, мінус на мінус на, дасть нам плюс, плюс два а б плюс b квадрат. Дивіться, цей приклад ми могли вирішити іначе, інакше. Можна винести мінус одиничку за дужечки. Дивіться, мінус один виносимо. Що в нас залишається? Плюс а плюс b, що підносимо до квадрата. Або ж я можу переписати мінус один помножене на а плюс b, і все це підноситься до квадрата. Розподіляємо показник степеня кожному з множників, це в нас буде мінус один в квадраті, помножене на а плюс b в квадраті. Мінус один в квадраті – це буде один, тобто потрібно порахувати а плюс b в квадраті. Для цього скористаємося формулою квадрата суми виразу. Буде дорівнювати квадрат першого плюс подвоєний добуток першого та другого плюс квадрат другого. Номер два. Мінус х квадрат мінус шість піднесене до квадрату. Давайте скористаємося цим другим методом. Спочатку винесемо мінус один за дужечки. Що в нас в дужечках залишиться? Х в квадраті плюс шість, що ми підносимо до квадрату. Це в нас буде мінус один в квадраті, помножене на х квадраті плюс шість, піднесене до квадрату. Мінус один в квадраті – це один, у нас залишається х квадрат плюс шість, піднесене до квадрату. Застосуємо формулу квадрату суми. Так, це в нас буде квадрат першого виразу. Х в квадраті підносимо до квадрату, показники степеня перемножуються, отримуємо х четвертій. Плюс подвоєний добуток першого та другого, плюс квадрат другого тридцять шість. Дорівнює, перепишемо х в четвертій плюс дванадцять х плюс тридцять шість. Приклад номер три. Розв'яжіть рівняння. Давайте скористаємося формулами квадрата різниці спочатку, а потім квадрату суми. Квадрат різниці – це буде квадрат першого виразу, мінус подвоєний добуток першого на другий, плюс квадрат другого виразу десять в квадраті. Далі формула квадрату суми. Це буде х в квадраті квадрат першого, плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, плюс квадрат другого виразу та мінус сімнадцять. Дивіться, що ми можемо скоротити. І зліва, і справа міститься х квадрат. Х квадрат можемо скоротити. Далі перепишемо мінус двадцять х плюс сто дорівнює чотирнадцять х плюс сорок дев'ять і мінус сімнадцять. Давайте всі доданки, які містять х, перенесемо в ліву частину, при цьому змінивши знак на протилежний. Це в нас буде мінус двадцять х мінус чотирнадцять х дорівнює сорок дев'ять мінус сімнадцять мінус сто. Змінили знак на протилежний. Отримали мінус тридцять чотири х. Рахуємо сорок дев'ять мінус сімнадцять мінус сто, це буде мінус шістдесят вісім. А отже, х буде дорівнювати мінус шістдесят вісім поділене на мінус тридцять чотири, х дорівнює два. Відповідь: коренем цього рівняння є число два.